Вам не зрозуміти, як це опинитися на дні, поки ви самі на ньому не опинитеся. Моє становище і справді таке, що важко не випасти в осад. Спочатку мене несподівано виперли з роботи, а потім я застав свою дівчину, коли вона зраджувала мені, причому ні з ким іншим, як з моїм наступником. На додаток до цього на мені досі висіли борги за навчання в університеті. Життя – той ще театр абсурду. Провівши нетверезу ніч в паніці, розсилаючи своє резюме на різні адреси і нашвидкоруч набираючи супровідні листи, зрештою я все ж таки відключився. Вранці я вирішив спробувати заробити хоч якісь гроші прямо з дому, щоб з користю провести час в очікуванні співбесіди. На той час найкращим варіантом я бачив заповнення опитувальників в інтернеті, які за годину роботи дають п'ятидоларові купони в Subway та інше. На жаль, у мене немає жодних навичок, за допомогою яких можна швидко заробити. Що вдієш? Та й які були варіанти? Або заповнювати опитувальники, або весь день грати в ігри. Ну, з купонами на фастфуд хоч на їжу витрачатися не доведеться. Через п'ять годин виконання опитувань мені дуже хотілося лягти спати. Це виявилося ще нуднішим, ніж я очікував. На той момент я накопичив десь сорок п'ять доларів грошима і купонами. дев'ять доларів за годину. Не сказати, щоб сильно менше того, що я отримував на роботі. Я вже збирався закрити ноутбук і піти розвіятися в бар, але тут мій погляд затримався на оголошенні. Дивно, що я взагалі його помітив. Чомусь воно привернуло мою увагу. Маленька рекламна плашка внизу сторінки. Може, мені сподобалася її простота. Чорний текст, незграбно набраний простим шрифтом поверх абсолютно білого фону, говорив: «Опитування за гроші». Що ж, принаймні у прямоті їм не відмовиш. Що ж, пройду ще одне, подумав я, хоч нашкребу ще трохи на випивку. Я сів назад у крісло, клікнув по рекламі і приготувався до чергового раунду зневіри. Перші кілька питань були досить простими. Навіть не назвав би їх питаннями. Так, збирання загальної інформації. Ім'я, вік, професія. Цікаво, навіщо їм мій зріст і вага? Хоча ні, не дуже цікаво.
Однак перше справжнє питання зовсім інша історія. Не знаю, скільки я на нього дивився, витріщивши очі з відкритим ротом. Якого біса? На екрані чорним по білому було написано: «Наскільки сильно ви хочете зараз обернутися?» Нижче п'ять варіантів відповіді від «зовсім не бажаю» до «маю непереборне бажання». Не було об'єктивних причин відчувати страх, але я був наляканий і стримував подих, намагаючись вловити найменший звук за спиною. Тиша. Десь за п'ять хвилин я набрався сміливості обернутися. Нічого не виявивши, я видихнув з полегшенням і посміявся з себе. Напевно, все це опитування чийсь прикол, один великий жарт. Я вирішив підіграти, вибрав найбільш нейтральну відповідь і перейшов до наступного питання. Чому ви хотіли б обернутися? Я посміхнувся і, трохи повагавшись, вписав у поле для відповіді «Не знаю». Третє питання. Уявіть, що ви у літаку. Окрім вас, летить лише один пасажир, і він сидить десь позаду. У певний момент ви встаєте з крісла, прямуючи до вбиральні, і принагідно помічаєте, що другий пасажир зник. Ви перевіряєте єдиний туалет на борту, але там нікого. Що ви будете робити? Тут я знову вилупився на екран і просидів так хвилин десять. Це якийсь дивний особистісний тест, адже так? Я знову написав «не знаю». Це була чесна відповідь. Не знаю, як я мав відповісти на цю херню. Не без інтриги я перейшов до наступного питання. Ви прокинулись у незнайомому лісі. Стоїть ніч, і тьмяне місячне світло – єдине, що дозволяє вам бачити. За десять метрів від вас видніється хижа, слабо освітлена зсередини. Вхідні двері відчинені, а на порозі стоїть жінка. Вона посміхається і жестом запрошує вас усередину. Чи увійдете ви до хатини? І чому? Це питання було не таким уже й дивним в порівнянні з попереднім. Так що я все ще тішив себе думкою про те, що це лише хитромудрий тест особистості. Я спробував відповісти максимально чесно і написав, що увійшов би всередину, бо більше йти просто нікуди.
І знову я натиснув далі. Питання ставали дедалі дивнішими. Вони не були жорсткими чи особливо інтимними, нічого такого. Вони просто ставали дивнішими, дивовижнішими. І все більше давили на психіку. Якщо вам цікаво, якого біса я просто не закрив опитувальник, я не можу дати чіткої відповіді. В мені оселилося незрозуміле тривожне відчуття, ніби я не можу просто взяти і перестати відповідати. Я ніяк не міг його позбутися. Ось парочка питань, які особливо відзначились. Уявіть, що ви прокинулися посеред ночі і виявили в своєму будинку ліфт, якого раніше не було. Щоразу опівночі його двері відкриваються на п'ять хвилин. Чи продовжите ви жити і терпіти, або зайдете в ліфт і покінчите з цим? Або інше. Ви спите в номері готелю, але різко прокидаєтеся через те, що хтось стукає у вікно. Ви виглядаєте через жалюзі і бачите чоловіка без очей. Він притуляється ротом до скла і просить вас негайно вбити жінку у ванній. Чи послухаєтеся ви його? А ось одне із найнеприємніших особисто для мене. Ви дивитесь сімейні відеозаписи разом зі своєю матір'ю. На одній із касет відображена сцена, в ході якої вашу матір вбиває людина в масці. Вона просто сміється, але нічого не каже. Як ви думаєте, це є приводом для занепокоєння? На додаток до цієї шизи в реальному житті теж почали відбуватися дива. Через півгодини з початку опитування в мої двері постукали. Я глянув у вічко. За дверима стояв чоловік. Він судорожно мотав головою, при цьому дивлячись прямо на мене. По губах читалося виразне «ні». Двері я йому, звичайно, відчиняти не став. Мені на телефон надійшло щонайменше з десяток дзвінків від абонента «Аудитор». Щоразу він залишав голосове повідомлення, але на записах монотонний голос просто називав цифри. Його важко було почути на тлі гучних перешкод. Хоча, якщо подумати, вони більше були схожі на крики.
Пройшла година. Здавалося, я ось-ось з'їду з глузду. Я впав у ступор, не в змозі змусити себе обернутися, хоч і не було підстав думати, що хтось є за спиною. В якийсь момент з вентиляції долинуло тихе шкрябання, і я поспішив закрити її диваном. Врешті-решт я дійшов до кінця опитування. Тільки це було вже не питання, а твердження. Не впускайте їх всередину, їм не можна вірити. Як по команді у двері постукали. Я підкрався настільки безшумно, наскільки це можливо, і заглянув у вічко. По той бік стояла вже інша людина. Жінка років двадцяти п'яти в теплому жакеті, при тому, що на вулиці була тридцятиградусна спека. Через темні окуляри важко було сказати, куди вона дивиться. Постоявши так деякий час, вона вийняла з кишені папірець і просунула його під двері. Я підняв і прочитав. Воно бреше, негайно залиште квартиру. Це було півгодини тому. Я ніяк не можу змусити себе подивитися на екран ноутбука або на жінку за дверима. Так, вона все ще там. Під дверима видно тінь від її ніг. Кілька хвилин тому було чути, як у спальні відчинилося вікно, і я заблокував двері стільцем. Зараз звідти долинає невиразне бурмотіння. Можливо, опинитися на дні – це не найгірше, що може статися. І що мені тепер порадите робити? Сподобалась історія? Не забудь поставити вподобайку. Окрема подяка Аля сорок п'ять за фінансову підтримку. Дякую за перегляд. Зустрінемось у наступній історії.